До нас звернулася дуже нестандартна пацієнтка. Вона має корейське коріння, і в її випадку потрібно було виконувати азіатські техніки з омолодження обличчя. Це цілий окремий розділ пластичної хірургії, пластика у пацієнтів з азіатською зовнішністю, оскільки нам дуже важливо зберегти природність результату, щоб пластична хірургія не була ні в якому разі помітна на обличчі. Саме тому ми перейшли до двох цікавих операцій. Операція з омолодження періорбітальної зони, тобто зони навколо очей, і операція з підтяжки нижньої третини обличчя та шиї для контурингу нижньої щелепи. Ці операції, вони малотравматичні, вони максимально непомітні, і ми мінімально ризикуємо помітними шрамами на обличчі.